Жодних погонів, кашкетів та військової форми на майданчику хлопці, як і годиться, у шортах, гетрах та з захисними щитками.
Ми хотіли би показати населенню, людям, для яких ми працюємо, що ми не тільки роботою живемо, а що ми маємо активну спортивні заходи, беремо участь в суспільних, тобто в якихось гуманітарних інших, тобто в тому числі от сьогоднішні, скажімо, товариські якісь зустрічі пов'язані в тому числі для того, щоб посилити наші зв'язки з прикордонною службою, з підприємцями.
Футзал для митників – то свята справа, бо ж фізична підготовка у їхній роботі відіграє небуденну роль. Тому розривати ворота суперників гравці кидаються одразу. Та прикордонників здолати непросто. У результаті гра завершується двома результативними ударами у ворота митників.
Робота на митниці, так само як і робота на футбольному полі, є нелегка, це однозначно. Тому приходиться приділяти багато уваги як спорту, так і самій роботі. Футбол відіграє особисто в моєму житті дуже багато велике значення, і він однозначно допомагає мені в роботі.
Аби підтримати бойовий дух гравців, захищати ворота митників береться начальник служби. Та для суперників це не аргумент. Тому піддаватися не поспішають, але ювілярам зичать всього найкращого.
Ми, по-перше, дуже дякуємо Львівській митниці, що запросили нас сьогодні на цей турнір. Ми вже зустрічалися з цією командою, дуже високо цінимо професіоналізм гравців. Мріємо виграти, подивимося, як вийде. Піддаватись не будемо.
Три кубки для трьох чемпіонів. Як і належить у таких поєдинках, тут немає тріумфаторів і тих, хто програв. Море емоцій, спільне фото на згадку і обіцянка футзалитися між собою і надалі. Олег Галів, Андрій Турянський, НТА «Спорт, як він є».